Я був чемний, але я був чемний не цілий рік, а останніх 3 дні до свята Святого Миколая. Я писав листи, ці листи ставив на балкон, мама непомітно їх забирала, читала, що там написано. І ну, коли я вже був дорослий, я старався цілу ніч не спати. Я думав, от зараз Миколай прийде, я його побачу, я зловлю за руку, але все рівно десь під 5 ранку в мене очки закривалися, я засинав, зранку просинався, от, втішений, тому що під подушкою я знаходив те, що я писав йому. От, і, в принципі, так відбувалось до 18 років. Потім я став дорослий і мені відкрили цю страшну таємницю.
Я в дитинстві був чемний. Був чемний і писав листи Миколаю, і Миколай мені приносив завжди щось з того листа. Не скажу, що все, що я просив, бо я просив багато, бо я був дуже чемний. Але щось мені здається, що Святий Миколай просто розумів, розраховував бюджет на всіх дітей планети, тому не міг мені принести все, що я <laughs> хотів зараз. Потім впродовж року, звісно, він приносив, але <laughs> передавав мамі і тату.
Я робив все для того, щоб він мені приніс найкращий подарунок, але за останній місяць я зробив все для того, щоб він приніс мені різку.
Я писав листи рівно до 5 класу. Я в дитинстві, ну, я не знаю, був чемним інколи. Просив маму і тата, щоб дивилися на те, як я буду чемним. Це буває дуже рідко, бувало.
Я цього року замовив собі рукавиці. Миколай мені приніс той сведер. Він дуже гарний і дякую своєму Миколаю, який вже мені подарував. Миколаю, ти молодець. Ти найкращий Миколай всіх Миколаїв. Я був постійно чемний і такий подарунок мені найкращий, який подарував мені Миколай, то був велосипед, який мені положили під подушку. З того часу я не люблю велосипеди. Ми знали, що Миколая не треба просити, він знає думки і він приносить.
Все було максимально просто. Тобто угода з Святим Миколаєм, вона довгострокова і пролонгація відбувається кожного року, 19 грудня. Умова контракту дуже проста. Ти поводиш себе чемно цілий рік, і тоді Святий Миколай під подушку тобі щось має покласти. Якщо ти поводиш себе чемно, в моєму дитинстві то зазвичай були цукерки, мандарини і шкарпетки. Так, в мене було таке дитинство, коли і шкарпетки вважались розкішним подарунком. А якщо ти поводив себе нечемно, то тобі під подушку Миколай мав принести різочку. Але я різочку під подушкою не зустрічав ніколи, тому що я був чемний.
Хто Миколая любить.